Чи правда, що урочистий стрій буковинця доповнює хустка з золотим перстнем? А які автентичні прикраси можна вважати чоловічими і як вони перекладаються, про що промовляють? Чому мудрий мужчина не скривдить горіхове дерево і як у давні часи відбувалася посвята у парубки? Про це йшлося на етнографічній студії проєкту «Спадщина» Буковинського центру культури і мистецтва «Чоловічі секрети виразності. Буковинська версія».
Плодову яблуню, просить її, ну, мовляв, я теж хочу бути родючою. Чоловік, якщо він мудрий, доки він перебуває в тому віці, що може мати дітей, він ніколи не зачепить горіх, дерево горіх. Навіть якщо той горіх буде настільки, ну, вже стареньким, що буде падати на хату. Ні, він цього не зробить. Дуб — це вже така більш поширена, тобто, що коли народжується хлопчик, висаджують дуб. І взагалі дуб — це, по суті, якщо так брати, це перший зелений пам'ятник. Тобто до появи інших видів пам'ятників садили саме дуби, дуби як символ довговічності. І, відповідно, людина, яка турбується про свій рід, вона висаджує дуб і потім буде розказувати, що от там моє дерево росте. І взагалі зв'язок наших предків з деревами, він дуже і дуже глибинний.
Центром сьогоднішньої уваги, як ви здогадалися, є чоловічі аксесуари. Чоловіки набагато менше використовували прикрас, але вони дуже виразні та промовисті. Почнемо з поясу. Не всі знають, але в традиції цей елемент одягу виконував не лише практичну, а й функцію згуртування, нерідко був елементом ініціацій. У різних регіонах він має свої назви, матеріал, з якого виготовляється, та варіант підперезування. Черес – широкий ремінний пояс, виготовлений зі шкіри з трьома-п'ятьма пряжками, побутував переважно на заході сучасної України: Покуття, Гуцульщина, Бойківщина, Буковина. Прикрашався гудзиками, мідними ланцюжками, різьбленням та писаною бляхою. Окрайка або окравка, байрок. Так називався широкий домотканний пояс на Буковині. Матеріалом для виготовлення слугували різні кольорові вовни. Поверх цього накладали ще й короткий шкіряний пояс, окований мідними бляшками.
Хотіли би привернути вашу увагу на вершечок традиційного строю. Перед нами стає ще один предмет, який поєднує в собі і оберегову, і естетичну функцію – головний убір. В Україні їх видів побутувало багато: клепані, кучми, шлики, каптурки, гамерки, брилі, шоломки, мегерки, кресані, мазниці, кізянки, яломки тощо. Кресаня, крисаня – чоловічий головний убір гуцулів. Здається, він є найколоритнішим і більш різнобарвним. Виготовлявся з цупкого фетру, а от прикрашалося всім, що душа бажала. Кольорові шнурки, бляхи, китиці, пір'я, ремінці, заклепки, а пір'їни павичів та півнів – це був шедевр. Дно оздоблювалося золотавим галуном. А також кресанею називали солом'яний капелюх, який молоді парубки прикрашали шнурками та герданами. Кучма – висока зимова шапка з баранячого смушку, що має козацьке походження. Як і солом'яні брилі, були поширені на території всієї країни. А щодо грудних прикрас? Одним із головних героїв став буковинський гердан. Для гостей студії ми підготували виставку традиційних та авторських чоловічих прикрас – герданів, роботи Анни Ватаманюк-Проскуріної, Надії Остапченко, Діани Новак, а також в роботі студії багато йшлося про діяльність громадської організації «Вишиваний дивотвір», адже цьогорічна виставка, яку організовував «Вишиваний дивотвір», була присвячена саме герданам. Герданам як прикрасом як жінок, так і чоловіків. Доповненням до строїв є оздоблені топірці та сумки, які прикрашалися плоскими гудзиками з міді. На Буковині чоловіча шкіряна сумка називалася тобівкою.
А повний образ парубки завершували палицею або ж топірцем, як у Прикарпатті. До речі, на Покутті тобівка – це чотирикутна вовняна торба. От така тобі різниця. А наша буковинська вовняна торба має особливу назву. Це тайстра, різнобарвна, кольорова, а також дуже практична та сучасна торбина.
Хто на весіллі найгарніший? Молодий і молода, бо, як кажуть гуцули, князь і княгиня, князь і княгиня. Це правда. Але на кого найбільше дивляться? На дружбів і на дружок. Бо що вже з того князя і княгині взяти? Вони вже собі знайшли одне одного. А тут завжди дивляться на кого? Дивляться на тих, кого закликали в дружби, і, відповідно, хлопці мають бути не просто гарні вбрані, бо це таке, це одна справа, ну, але тим теж треба себе якось проявити.
Провела заняття завідувачка науково-методичного відділу дослідження та популяризації традиційної культури Буковинського центру культури і мистецтва Іванна Стеф'юк. Екскурс у гендерні поведінкові приписи крізь призму одягової культури на нашому занятті здійснив очільник установи, заслужений діяч мистецтв України Микола Шкрібляк.
Добрий час, як у людей, так і в нас. У щасливу годину розвеселім родину, у щасливу годину розвеселім родину.